Це видиво мало вийти вже дуже давно, але все ніяк. Навіть жарт про хайп вже застарів. З проекту навіть встиг піти творець, але, на щастя, проект розвивається, тому він і досі актуальний. На відміну від New M, на який я, до речі, робив огляд, який вже мертвий. Останні зміни були майже 2 роки тому, але не про це зараз. Вітаю вас на цьому каналі. Я продовжую розбирати різні віконні менеджери та робити для вас огляди. Сьогодні подивимось на представника Wayland, віконного менеджера з назвою Hyprland. Як на мене, неоднозначний віконний менеджер, але все по порядку. Я для себе поки що визначився з інтерфейсами, через які я взаємодію з комп'ютером. На робочому місці в мене i3, на ноутбуці якраз таки Hyprland, вдома KDE. Кілька років тому він був хайповий. Отже, якщо ви щасливий власник системи на базі Arch, то у вас є така прекрасна штука, як AUR. Одночасно благословення та прокляття. Хай там як, ви просто пишете yay -s hyprland чи hyprland git і насолоджуєтесь процесом встановлення. Але якщо у вас Debian, то тут уже трохи складніше. Я почав писати цей сценарій роки два тому, і за цей час Hyprland і досі не з'явився в офіційних репозиторіях Debian. Він є в репозиторіях SID, а це означає, що не факт, що в наступній версії він таки буде доданий. Для експерименту на Debian я встановив вже зібрану версію. Завантажую її з GitHub, версія була 0.30. Невеличка ремарочка. Тут я хотів описати процес встановлення, але виявилося, що саме цей процес встановлення, тобто з уже зібраного якогось бінарника розкидати по папочках, уже недоступний. Це з версії 0.46. Тепер же, якщо ви захочете встановити Hyprland на Debian, то вам доведеться це все збирати з сирця. Тут уже читайте інструкцію. Я далі зараз просто опишу, що було тоді, коли я пробував це все робити на версії 0.30. Але при спробі запустити в мене посипались помилки. Сварилися на відсутність якихось бібліотек. Спочатку я виконав команду з встановлення залежності для актуальної версії Ubuntu, але цього було мало. Тоді я просто подивився, якої бібліотек не вистачає, ставив її та пробував запустити Hyprland ще раз. Благо при запуску воно пише, якої бібліотеки йому не вистачає. Дві-три бібліотеки і все запустилося. Після запуску Hyprland ви маєте побачити шпалери з логотипом Hyprland та повідомлення зверху. Це повідомлення проінформує вас, що термінал тут можна викликати комбінацію клавіш Windows Q. Дуже дивний вибір для віконного менеджера, адже в багатьох інших таких менеджерах ця комбінація відповідає за закриття вікна. А вийти з сесії Hyprland, ну, в принципі, закрити його, можна комбінацію клавіші Windows M, що теж не дуже очевидно та дивний вибір. Ну, це як на мене.
Прибрати це повідомлення можна в конфігу, прибравши цей рядок, або ж просто поставити 0 замість одиниці. І це, в принципі, все, що є з коробки. Що стосується панелі, своєї панелі в Hyprland немає. Я використовував waybar, і тут є проблеми. Чогось на Debian я так і не зміг розібратися, як увімкнути модуль, який буде показувати робочі столи. На Wiki Hyprland рекомендують збирати Wayland з серця з певними параметрами. Я спробував це зробити, але чогось спочатку компілятор просто не бачив PlayCTL, який був встановлений через репозиторії. Помилка поправилась, коли я поставив цю програму через deb-пакет, але потім компілятор не бачив ще якусь там програму чи чогось такого. Після чого я просто плюнув на це все і просто почав виводити на панель число активного столу. Це просто повна срака, але мені треба було хоч якось бачити, на якому столі я зараз знаходжусь. Взагалі це не було проблемою, якби у мене був лише один монітор. Коли я користувався Hyprland на ноутбуці, то мені було в принципі нормально без панелі. Але з двома моніторами не дуже зручно, коли новий робочий стіл відкривається не на тому моніторі, на якому в принципі очікую, що він там відкриється. Тому доводилося тримати на панелі хоча б номер робочого столу, який зараз активний. На Arch, до речі, таких проблем не було. Там waybar нормально працював з репозиторією. Схоже, знову новизна пакетів відіграє якусь роль. Workspace та мова нормально відображалися на waybar. Взагалі в документації до Hyprland є розділ про прив'язку робочих столів до монітору, але як би я не пробував, в мене нічого не вийшло. Можливо, це вже поправили. З правилами для вікон є неочікувані моменти, і це пов'язано з синтаксисом. Правила для моніторів в прикладі написані в один рядок. Я чомусь подумав, що так само записуються і правила для вікон, але якщо так зробити, то нічого працювати не буде. Через день користування я все-таки додумався, що правила для вікон треба записувати кожне з нового рядка. Оформивши цей блок налаштувань правильно, я досяг бажаного результату, хоча вікна все одно ігнорували правила, пов'язані з моніторами. Схоже, саме в цій версії, якою я користувався на Debian, все, що пов'язане з моніторами, поламане. Потім в моєму житті щось сталося, і я поставив Manjaro. І база Arch все порішала. Тут працювало все, як від нього очікується. Робочі столи waybar показувались, столи прив'язувались. Чому на Debian це не працювало, мені не ясно. Словом, на Debian нормально використовувати Hyprland поки не вийде, хіба на Sid. Але користування Sid – це ще та лотерея. На Arch все працює без проблем. Хочу розповісти вам про спонсора цього відео. Це компанія Hosting International, яка надає широкий спектр послуг, таких як веб-хостинг та купівля доменних імен. Вона працює з 2009 року. VPS у Чехії та Сінгапурі, є локальні в Україні, надають сервер на будь-якій операційній системі, ну крім Mac, звичайно. Можна навіть використовувати свій образ для встановлення. Особливість – високопродуктивні сервери та надійність за рахунок подвійного резервування всіх компонентів. Uptime 100% за 5 років. Гнучка конфігурація ресурсів. Мають україномовну підтримку. Підходять для проєктів будь-якого масштабу. При оформленні послуг в перші 14 днів ви можете повернути кошти.
А оплатити можна в різних валютах різними платіжними системами, зокрема і анонімно через криптовалюту. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням в описі, а з промокодом GamerUA отримаєте 15% знижки на VPS та виділені сервера. Тепер про сам Hyprland. Це цілком приємний менеджер вікон. Він плавний, анімації та прозорості на місці, що додає йому естетичності. Конфіг простий в розумінні та налаштуванні, ще й має купу підказок. Хоча і є нюанси, які можуть заплутати. Одразу має мінімально приємні налаштування і залишається тільки правити цифри, а не програмувати його прям з нуля. Лише тільки з гарячими клавішами довелося повозитися. Це не проблема, якщо ви використовуєте стрілочки, але я, як любитель Vim, переробляв усе під себе. Також там не були налаштовані деякі функції, як от, наприклад, зміна орієнтації розділення вікна чи зміна розміру. Хто ж бажає більшого, то до ваших послуг будуть правила вікон та інші дрібнички. Є повноекранний режим та режим монокля, який вмикається через команду повноекранного режиму, тільки з іншими параметрами. З останнього мого користування додали скретчпад, або, як його тут називають, магічний робочий стіл. На нього можна вивести якісь програми, які ви хочете мати під рукою. Наприклад, сторонній редактор коду, коли ви працюєте з ігровим рушієм, або термінал, де час від часу будете робити якісь маніпуляції. Дуже зручна штука. Я час від часу користуюся. Бачив таке в i3 та Sway, і тепер в Hyprland. З коробки він підв'язаний до клавіші S, але я перебіндив його на 0. Також варто зазначити, що з кирилицею тут все в порядку. При перемиканні мови всі гарячі клавіші продовжують працювати як і треба. Хто не знає, то в Sway треба дописувати спеціальний модифікатор, щоб кириличні символи нормально зчитувались. Ставте вподобайку, подивимось, скільки нас. Також все в порядку з Qt-програмами. Якщо в New M вони ну так дивно відображалися, то тут такі програми, як Krita чи Discord, поводять себе як звичайні вікна. Але з програмами для створення Live USB все так само не працює з коробки. Не завжди ці програми нормально стартують з правами адміністратора на Wayland. Майте це на увазі. Ніяк руки не дойдуть розібратися і написати якийсь мануал в себе в Discord чи в репозиторіях на Git. Хоча це для мене не дуже критична штука, адже я вже давно використовую Ventoy. До речі, всі конфіги на WM я збираю в одному репозиторії. Там ще окрім конфігів можна знайти корисні scripts та інструкції з налаштувань. Майте це на увазі. Що цікаво, так це те, що конфіг застосовує зміни просто на льоту. Як тільки ви зберігаєте файл, зміни автоматично застосовуються. Це зручно, але інколи це призводить до падіння Hyprland. Це може бути проблема, якщо ви не вмієте користуватися Vim або Nano. Хотів тут в цьому блоці похвалити Hyprland, але все одно скотився до опису якихось проблем. Ідемо далі. Нові вікна в Hyprland відкриваються за наступними правилами. Активне вікно ділиться на дві частини по більшій стороні. При цьому я так і не зрозумів, від чого залежить позиція нового вікна. Інколи вони відкриваються справа, інколи зліва.
Комусь це може бути незручно. Обрати напрям відкриття нового вікна, як це є в i3 чи Sway, не можна. Принаймні я не знаю такої функції. Хоча перечитав дуже велику частину документації. Оскільки це Wayland, то клавіатура тут налаштовується в конфігу. Ось це мої налаштування. До речі, одна з причин падіння Hyprland може бути якраз таки вказування в налаштуваннях розкладки, якої не існує. Також, якщо ви користуєтесь нестандартною розкладкою на зразок Dvorak, то не впевнений, що Waybar зможе адекватно її відображати. Спеціальний плагін Hyprland Language, принаймні мою розкладку кастомну, ніяк не хотів розпізнавати. Зі звичайною українською проблем не було, тож думаю, у вас таких проблем не виникне. Ще з налаштувань я додав собі емуляцію натискання середньої клавіші миші по натисканню правої та лівої одночасно. Дуже зручна штука, якщо ви бережете свою мишку. Також можливості Wayland дозволяють зробити зручну взаємодію через тачпад, і тут це реалізовано. Цього немає з коробки, та і я з таким не дуже люблю розбиратися, але така можливість є. Читайте документацію. До речі, за неї. Вона доволі інформативна, в ній дуже просто розібратися та знайти потрібний параметр. Я не проводив багато часу за конфігурацією, бо чисто візуально мене спочатку все влаштовувало, а потім я вирішив додати свою улюблену кольорову схему Даркула. І прикол в тому, що на сайті прям є параметри, які треба просто закинути в конфіг, і я на це потратив, хвилин, напевно, 5, і в мене вже все налаштовано за цвітовою схемою, такою, як я люблю. Ну і як я вже казав, я додав необхідні функції по типу зміни розміру вікна та пересування вікон. З того, що я робив, можу зробити висновок, що конфіг легкий в освоєнні. А от що стосується тла робочого столу, то тут якась нісенітниця, як на мене. Для встановлення шпалер є програма HyperPaper. Вона доволі гнучка в налаштуваннях, але на ноутбуці я помітив, що вона вставить шпалери поверх стандартних. Типу це просто зображення відкрите на нижньому шарі. І в деяких VM це працює так само, але в Hyprland через анімації це просто таки кидається в очі. І це дуже дивно, тому що Hyprland має стандартні зображення, які якось та й встановлюються. Тому я не розумію, чому не зробити якийсь один рядок в конфігу, де прописується шлях до зображення. Замість цього на віки вони радять запустити додаткову програму. Дивне рішення. Настав час суб'єктивних висновків. Hyprland зручний, швидкий та приємний віконний менеджер, який стане гарним вибором на слабких машинах. Як я вже казав в одному з попередніх видів, якщо у вас слабкий ПК чи ноутбук, то обирайте Wayland. Навіть попри те, що не всі програми адекватно будуть працювати з Wayland. Раніше з віконних менеджерів на Wayland ви могли обрати собі лише Sway. Тому приємно бачити, що поступово це змінюється і вже є варіанти, такі як Hyprland чи DWL. На Arch проблем не має бути. Але на Debian можуть бути значні проблеми, хоча і там, і там Hyprland працював. До речі, на одному з комп'ютерів, де я тестував Hyprland, за графіку відповідала Nvidia 710 з драйверами Nouveau. І в такій конфігурації все добре працювало. З проприєтарними драйверами Wayland все так же не запускається. Хоча те, що воно запускається на Nouveau, вже прям показник, що підтримка нових карт Nvidia на Linux все-таки краще і краще, ніж була кілька років тому. Якщо у вас виникли питання, що там із старими картами, то я вже робив на цю тему відео. Можете його переглянути. Але якщо ви власник AMD, то у вас взагалі ніяких проблем бути не повинно. Деякі блогери порівнюють Hyprland з BSPVM, але, як на мене, він доволі самобутній. Hyprland понахапав вдалих ідей з різних VM та заміксував це все з красивою анімацією і ще деякими приколами, які дозволяє робити Wayland. Дуже обережно скажу, що Hyprland – це Sway з красивими анімаціями. Якщо я десь не правий, то можете мене поправити в коментарях. Ну і звичайно, в кінці відео дякую своїм меценатам, які жертвують мені кілька своїх чесно зароблених грошей на розвиток цього прекрасного каналу. Дуже вам дякую. Це можна зробити як одноразовим донатом на Монобанку, чи просто стати спонсором на YouTube. Одним словом, дякую. Дякую за вашу довіру. Ну а користуватись вам Hyprland чи ні, це вже вирішувати тільки вам. Я лише описав свій досвід користування та проблеми, з якими я стикнувся. Hyprland – простий та приємний віконний менеджер, який точно знайде свого користувача. На цьому в мене все. Ставте коментарі, пишіть вподобайки та донатьте нашим захисникам на нашу перемогу. До нових зустрічей!